Денис Чистіков, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим, з нами зараз на зв'язку. Пане Денисе, вітаю вас.
Доброго вечора.
Що вам відомо про ці вибухи на, я так розумію, на військових об'єктах, а в окупованій автономії?
Ну тут, як ви зазначили, і зробити треба ще раз акцент, що Україна наносить удари саме по військовим об'єктам, які знаходяться на території тимчасово окупованого Криму, і просить утримуватись мешканців Криму від подалі від вказаних військових об'єктів. Що стосується самої атаки, які відбулася вчора в вечірній час, то слід відзначити, що активно поширювалася інформація в телеграм-каналах, обговорювались місцеві мешканці, навіть і поширювалися скріни, велика кількість обговорень. Але разом з тим адміністратори телеграм-каналів одразу повідомили всіх про відповідальність, можливо, за поширення вказаної інформації, а також за поширення фото і відеоматеріалів. Тому і одразу почали зачищати вказані телеграм-канали. Крім того, ще до появи будь-якої інформації, фактично протягом 10 хвилин Развожаєв написав про те, що ППО відпрацювало на 5 з плюсів і вражень не було. Це вказує також про те, що вони намагаються одразу знімати градус, але в підтвердження того, що все ж таки щось відбулося, але на даний час немає такої інформації, підтверджень, це те, що такі вибухи фіксувалися не тільки на території тимчасово окупованого Севастополя, також були інформації з середини Криму про те, що вони також фіксують ракетні атаки саме поблизу військових об'єктів, а також активно мешканці Бахчисарайського району міста Бахчисарай вказували, про що чули також ряд вибухів, і кількість їх була більша, ніж повідомляли в Севастополі. Це вказує про те, що це інша атака, і також по військовим об'єктам, оскільки ми знаємо, що і Бахчисарай є як і логістична інфраструктура, а також там знаходяться військові об'єкти. Крім того, для того, щоб зняти градус, Міністерство оборони Російської Федерації одразу після вказаної атаки повідомило це вперше за інформування після атак, що вони збили саме літак, який наносив ракетні удари. І ця інформація, по-перше, є пропагандою і використовується саме з метою того, що напередодні новорічних свят і після Нового року саме Україна нанесла шкоду саме по військово-повітряним силам Російської Федерації, було збиті військові кораблі, військові літаки над тимчасово окупованим Кримом, а також вже в новому році пошкоджено військовий літак на території тимчасово окупованої Херсонської області. Спочатку була інформація, що він був збитий, але в подальшому все ж таки поширена інформація від руху спротиву, що він був підбитий і зміг дотягнути до військового аеродрому. Але все ж таки також демонструється про те, що наноситься шкода, особливо останнім часом, по військовим літакам, які намагаються наносити удари по контрольованій частині України.
Знаєте, щодо російської дезінформації, я не здивуюсь, якщо літак, про який вони сказали, а був F-16, наприклад, яких ще немає в Україні. Та, там було зазначено, який це літак?
Вчора якраз і в тому числі мешканці Криму вже жарт перевели це про те, що а чому не в F-16, і ну, тобто це вже самі мешканці Криму шуткують сказано, і вони самі доповнюють можливі варіанти пропаганди з боку російської. Крім того, слід відзначити, що стосується пропаганди, що знижується кількість підписників як в ютубах, так і в телеграм-каналах саме на пропагандистів, як кримських, так і російських, зокрема і серед мешканців Криму, і це вказує про те, що рівень довіри до цієї інформації значно скорочується, і це пов'язано з тим, що все ж таки мешканці Криму бачать, що відбувається насправді, і, зокрема, і цьому сприяли і новорічні свята. Зокрема, з'явилася інформація про те, що не тільки мешканці Криму, але й повернулись на новорічні свята деяких мешканців Криму, які були мобілізовані, повернулись на новорічні свята до тимчасово окупованого Криму, а також родини російських військових, які служать у так званому СВО, до них приїздили на новоокуповані території Запорізької, Донецьких областей їхні рідні, і вже в телеграм-каналах, саме на російських телеграм-каналах в глибині Росії, вказують про те, що вони бачать реальність, яка відбувається. Там все більше поширюється фраза про те, що ми не розуміємо, на що все це було починати. Тобто вже і новорічні свята вплинули на таку більш інформаційну складову і почали руйнувати їхню пропаганду.
Те, що зменшується довіра до російських джерел інформації чи платформ, а псевдоінформаційних платформ, мабуть, так правильно сказати, це добре. А що вам відомо про доступ мешканців тимчасово окупованого Криму до інформації з України? Можливо, не знаю, як приклад, можливо, вони об'єднаний телемарафон слухають чи дивляться.
Ну, взагалі, якщо взяти інформацію щодо після повномасштабного вторгнення, то основним джерелом інформації, як не дивно, стала молодь, і рухом просування цієї інформації в родинах стало саме молоде покоління, через що і вказує, оскільки вони ознайомлені з новими технологіями, інтернетом, навіть після, якщо він обмежується і блокується, і ми бачимо, що у 2023 році набирає оберти обмеження інформації, саме швидкості інтернету, це пов'язано перешкоди передачі інформації аудіовізуального характеру. І тому основним джерелом це є саме інтернет, і в тому числі і телеграм-канали, і сайти, і онлайн радіо і телебачення. Разом з тим, це саме є молодь, і в зв'язку з цим і російські спецслужби роблять акцент на роботи серед молодого покоління, зокрема, ставляться завдання як адміністрації шкіл, навчальних закладів, вищих навчальних закладів, так і викладачам щодо моніторингу і самих джерел інформації, звідки отримують інформацію мешканці тимчасово окупованого Криму, в першу чергу молодь. Також проводиться опитування як на роботі, в першу чергу так званих окупаційних державних органах, так і у вищих навчальних закладах, у тому числі щодо джерел інформації, І крім того, не тільки опитування щодо самих цих осіб, а й також опитування проводиться щодо їхнього оточення, їхніх сусідів, знайомих.
А скажіть, будь ласка, а якщо повернутися до цих вибухів на військових об'єктах окупантів в тимчасово окупованому Криму, можливо, є якась інформація про втрати серед окупантів?
На жаль, одразу такої інформації немає, і окупанти намагаються її приховувати, але в подальшому через різні способи можна її отримати. Зокрема, останнім часом з'явилася інформація щодо втрати після вибуху на Новочеркаську. Була спочатку публікація про те, що самі окупаційні ЗМІ поширили про кількість втрат, потім ця інформація зникла, а зараз вже з'являється інформація в соціальних мережах про пошук рідними своїх рідних, які служили саме на Новочеркаську, вони ж зараз вважаються зниклими. І саме з'являється, ну невелика, але вже з'являється більша кількість таких повідомлень, що рідні розшукують людей, які проходили службу, можливо, їм відома інформація про це. Крім того, про кількість загиблих і жертв вказують і інші фактори. Зокрема, коли наносились удари по західному узбережжю Криму і була висадка української розвідки, і там були бої, були нанесення шкоди і жертви серед російських окупантів, то вони б навіть закривали цивільні лікарні на західному узбережжі, вказуючи там на різні технічні умови. А разом з тим місцеві мешканці вказували, що саме в цей проміжок часу надавалась перша медична допомога там протягом 2-3 днів, це саме російським військовослужбовцям, а після чого їх вивозили саме в військові шпиталі. Але на ці 2-3 дні вони закривались під різними приводами, але місцеві поширили про саме були втрати серед російських військових.
Так, я, знаєте, я згадав, і ви, мабуть, пам'ятаєте цей фрагмент, коли американський ведучий Ларі Кінг запитав у Владимира Путіна, що сталося з підводним човном «Курск», він сказав: «Он утонул». Я думаю, що стосовно моряків з Новочеркаська логічно було би, аби російський диктатор сказав: «Они испарились». Ну, можливо, він так і зробить на якійсь прямій лінії, можливо. Подивимось. Скажіть, будь ласка, а зараз у нас є інформація стосовно завантаження кримських медичних закладів пораненими російськими солдатами, оскільки це є, ну, таким серйозним маркером понесених Росією втрат?
Ну, тут слід відзначити, що прямої інформації це не є компетенція, ми її збираємо з відкритих джерел, але з відкритих джерел ми бачимо, по-перше, це те, що не вистачає лікарів в цивільних лікарнях, і це пов'язано, що їх перепрофільовують і відправляють саме в військові шпиталі. По-друге, вказують про те, що збільшиться кількість передачі цивільної інфраструктури, зокрема в місті Севастополі, в місті Симферополі, саме для військових потреб, зокрема нові лікарні, які збудована з Симферополя, вона частково передана вже на військові потреби. Крім того, інфраструктура, яка пов'язана з відпочинком, рекреаційна, в першу чергу санаторії з медичним обладнанням, вони також передані на Міністерство оборони Російської Федерації, і які також використовуються як для реабілітації відпочинку, а також для саме лікування російських військовослужбовців. Крім того, на 2024 рік В них є також плани з розширення будівництва нових шпиталів в місті Сімферополі і в місті Севастополі. Це вказує про те, що їм не вистачає саме медичної інфраструктури для військових потреб, тобто вказує про великі, великі жертви, великі втрати саме серед російських військовослужбовців.
Я сьогодні вже згадував інтерв'ю президента Зеленського виданню The Economist. І, зокрема, президент там сказав, що він вважає, що в 2024-му, себто в цьому році, Крим і пов'язана з ним битва в Чорному морі стануть центром тяжіння війни. І ми з вами бачимо успіхи, я вважаю, феноменальні успіхи Збройних сил України. Причому на тлі такого, знаєте, мінорного настрою, коли у нас говорять про результати контрнаступу, а про це, як на мене, не досить часто згадують, а дарма, даремно, тому що це справді заслуговує на увагу і на повагу. Країна, яка, по суті, не має власного бойового флоту у вигляді бойових кораблів, та фактично витісняє російський Чорноморський флот з власної акваторії. Більше того, росіяни втратили вже 20% своїх бойових кораблів. Мені здається, це потрапить в історію війн на морі, в таку світову історію. А що вам відомо, як росіяни зараз реагують на таку перспективу, яку означив Володимир Зеленський?
Ну, тут слід відзначити, що Крим у них є в планах і на президентські вибори, які будуть в березні 2023 року, і він відіграє саме ключову роль, що стосується взагалі окупованих територій, оскільки їм немає чим що продемонструвати громадянам Росії, які є досягнення на окупованих територіях, і виключно весь акцент будується навколо тимчасово окупованого Криму. Зокрема, вже поширюються рекламні ролики перед виборами, і в ньому основним акцентом робиться саме Кримський міст. Тому, як і вказано в заяві Володимира Зеленського, що також ми вважаємо Кримський міст військовою ціллю, і він буде знищений в перспективі. Крім того, Кримський міст буде знищений у зв'язку з тим, що ми розуміємо, як вказано також зазначив Володимир Зеленський, що нам потрібно проводити зниження військового потенціалу півострову, проведення його демілітаризації, оскільки півострів це не тільки накачувався зброєю військовими, і вся інфраструктура будувалась не під рекреацію, а саме для військових протягом 8 років, і зараз активно вони намагаються це використовувати. Крім того, ми розуміємо, що наші вдалі дії з розблокування зернового коридору можуть зустріти в 2024 році відповідні дії з боку Російської Федерації. Наразі вже з'явилася інформація з боку українських експертів, що вони планують, вже закрили окремі ділянки Чорного моря для проведення навчання з початку січня по кінець березня.
І там, в тому числі поблизу тих територій, де проходить зерновий коридор. І це проводиться, як кажуть експерти, скоріш за все, з можливістю там навчання військової авіації і військового флоту. При цьому військовий флот, експерти вказують, що вони, напевно, вказані регіони не будуть проводити, бо вони відчувають небезпеку, але будуть активно використовувати військову авіацію і навчатись мінувати акваторії Чорного моря. І ці мінування саме будуть проводитись з метою перешкодити функціонуванню зернового коридору. Крім того, зараз вони розуміють, що їм треба утримати соціальне напруження на території тимчасово окупованого Криму, щоб до виборів, які відбудуться 17 березня, оскільки саме Крим для них є ключовим регіоном в цій передвиборчій кампанії. І це не тільки стосується новоокупованих територій, а й також для того, щоб продемонструвати і іншим громадянам Російської Федерації, заради чого проводилась тимчасова окупація Криму, а також інших територій України. Зокрема, і саме для цього потрібно звільняти Крим і наносити подальші удари, оскільки, зменшуючи військовий потенціал на території тимчасово окупованого Криму, ми руйнуємо саме російську пропаганду про те, що окупація Криму відбулася для них безболісно і без жертв. І як в разі повернення тимчасово окупованого Криму, утримання інших окупованих територій Російської Федерації буде вже не матиме і не нестиме тому сенсу, і також може нести загрозу для самої окупації російської влади, оскільки громадяни Росії лише на пропаганді навколо Криму утримують фокус і від більш радикальних дій.
Сам президент Зеленський щодо цього сказав, що звільнення Криму було б прикладом для світу і мало б великий ефект всередині Росії. Це показало б, що тисячі російських офіцерів загинули лише через амбіції Путіна. Ну і гинуть, як ми з вами розуміємо, гинуть же не лише офіцери. Гинуть і матроси, гинуть рядові. А скажіть, можливо, вам відомо, а як самі мешканці Криму реагують на те, що вони же бачать? Були кораблі, і їх немає. Частина з них, я маю на увазі російські військові кораблі, частина з них або на дні, або дуже суттєво пошкоджені, або фактично виведені подалі, подалі від біди, будемо так говорити. І ось, багато людей бачили такий, можна сказати, символ імперської могутності, бойові кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації. А тепер їх немає, от немає цього символу. Яка реакція в Криму на все це? Якщо її, звісно, якось можна визначити, звісно.
Ну, тут слід відзначити, на дві категорії потрібно поділити вказану інформацію. Це громадяни України, які проживають в Криму до 2014 року і продовжують проживати, і громадяни Російської Федерації, які приїхали в Крим. І що стосується, відстежують про знищення військової могутності, в тому числі військових кораблів в місті Севастополі і на території тимчасово окупованого Криму, то цю інформацію відстежують більше громадяни Російської Федерації, оскільки вони і проживають саме на узбережжі.
і приїздять на узбережжя як Севастополя, так і Сімферополя. І саме вказані факти їх спонукають до залишення тимчасово окупованого Криму, намагаються виїздити і повертатись на територію Російської Федерації. Це підштовхує до міграційних процесів. Зокрема, як фіксується і скарги находять від окупаційної адміністрації як Севастополя, так і Сімферополя, що останні півроку значно зросла заборгованість за комунальні послуги. І це пов'язано саме з тим, що мешканці тимчасово окупованого Криму з числа громадян Російської Федерації, вони залишають півострів, виїздять до Росії і не сплачують комунальні послуги. Що стосується громадян України, то вони для них більше має ефект саме бавовна взагалі на будь-якій території тимчасово окупованого Криму. Вони відстежують інформацію щодо дій України. І саме сигнал президента України про те, що Україна в 2024 році продовжить кроки зі звільнення Криму і буде повертати його під контроль. Це додатковий поштовх для руху спротиву, який ми бачимо, що після повномасштабного вторгнення Російської Федерації значно зріс, і він не тільки не зменшується або залишається на одному рівні, а він набирає обертів. І так, зокрема, вже в новому році проявили себе рух спротиву АТЕШ, який продовжує активно надавати інформацію військового характеру, по яким в подальшому наносяться удари, і це вже ми маємо приклад у 2023 році. І також жовта стрічка, які активно поширювали, проводять різні активності, у тому числі вже і в 2024 році.
І в зв'язку в тому числі і з потребою деокупації Криму Україна має запит щодо далекобійних ракет «Таурус». І це звучить скрізь на всіх майданчиках політичних. Для наших партнерів не є секретом, що такі ракети потрібні і для відпрацювання по військовим цілям на окупованому півострові. І це, звісно, суттєво підвищить ефективність цих самих ударів, про які ми з вами говорили, по російським військовим об'єктам. До речі, ви згадали, що і у Зеленського прозвучала інформація про те, що Кримський міст, він є законним військовим об'єктом для України. Ваша думка щодо готовності наших партнерів надати Україні цей тип зброї?
Як зазначив в своєму інтерв'ю Володимир Зеленський, що він впевнений, що наші партнери нададуть зброю, військову зброю для військових дій продовження протистояння Російській Федерації. І як він зазначив, це не тільки захист України, а це захист і безпека дітей саме з наших партнерів іноземних держав. Оскільки ми розуміємо, що Путін і Російська Федерація не зупиниться після, якщо вона захопить Україну на територію України і продовжить свої наступальні дії. Крім того, Володимир Зеленський у своєму виступі зазначив, що ми готові розвивати і самі маємо план Б, це власне військове виробництво, яке буде також направляти зброю для військового протистояння. І також звертається до військових партнерів Оскільки ми розуміємо обсяги цієї зброї, які потрібні Україні, і ми готові самі виробляти, тому ми готові виробляти за іноземною ліцензією, тобто ми готові також отримати при наданні іноземної ліцензії самі виготовляти цю зброю для власного захисту і звільнення власних територій.
Ну і, власне, про звільнення території ми з вами говоримо про ситуацію з російським Чорноморським флотом. А що вам відомо про передислокацію російських кораблів?
Ну, слід відзначити, як вже зазначили ще в осені 2023 року, вони перемістилися до міста Новоросійськ, і за інформацією і моніторингом ОСІНТ відкритих джерел, то ті кораблі, які були переміщені до Новоросійська, вони не повернулися до дислокації як у місті Севастополі, так і до місті Феодосії. Крім того, фіксується використання військовим флотом портів в місті Керч, але вказаний порт використовується все менше, оскільки також уже після останніх вдалих атак по Керчі вони також намагаються передислоковувати порт з цього порту. Разом з тим відзначається, що вони активно, військовий флот рухається в акваторії Чорного моря поблизу Кримського півострова, оскільки боїться, також є страх враження і в самої акваторії Чорного моря. А також є інформація про те, що вони для певних стоянок в акваторії використовують і цивільний флот, тобто вони намагаються стояти поруч з цивільними кораблями. Тобто, як і, ну, це також тактика Російської Федерації використовувати цивільних для захисту військових об'єктів.
Ну так, вони починали з того, пам'ятаєте цю фразу Володимира Путіна, яка вразила дуже багатьох, що ми в перших рядах поставимо цивільних, в тому числі жінок, і подивимося, як вони будуть стріляти. І скажіть дуже коротко зараз, будь ласка, як ви вважаєте, у України є надія вирішити питання отримання двох тральщиків? Для цього їм потрібно отримати дозвіл турецької влади на те, щоб вони подолали Босфор і дісталися українських портів.
Ну, тут я хочу зазначити, що вказане питання є зоною відповідальності Міністерства закордонних справ України, і я впевнений, що саме Міністерство закордонних справ і Офіс президента робить все можливе для того, щоб сказані тральщики були доставлені і прибули до території України саме для цих цілей, які вони предназначені.
Дякую дуже.
Дякую вам.
Шановні, з нами був Денис Чистіков, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим. Ми з вами дізнались, яка ситуація зараз на окупованому півдні України. Послухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.